Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати ось таку привабливу і спокусливу на вигляд і дуже смачнезну печінкову запіканку. Цю ідею і рецепт приготування я підгледіла на каналі Закарпатська Господиня. І називається ця запіканка у них начинкою. Отож, сьогодні готую печінкову начинку. Приєднуйтесь до мене і будемо готувати її разом, бо вона дуже смачна. Насамперед печінку добре помила і паперовим рушником підсушила. А тепер у ній відрізаю усякі плівочки, які нам тут не потрібні. Каструлю з водою кладу на вогонь. І коли закипить вода, відправляю сюди печінку. І вам теж раджу опускати печінку у кип'яток, а не заливати її холодною водою і так варити, тому що вона віддасть всі свої поживні речовини в воді. Варити печінку довго не будемо, десь 5 хвилин і вона готова. Виключаємо вогонь і з печінки зливаємо воду. І поки відварена печінка буде трохи остигати, тим часом почищену і помиту цибулю нарізаю дрібними кубиками. Далі сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї невелику кількість олії. І коли олія закипить, відправляю у сковорідку порізану цибулю. І ось так час від часу, помішуючи, цибулю будемо смажити на легесенькому вогні. І поки смажиться цибуля, швиденько дрібною соломкою нарізаємо моркву. Звичайно, що моркву попередньо я помила і почистила. Щойно порізану моркву додаю до цибулі і нехай разом вони так смажаться аж до м'якості моркви. Звичайно, що моркву з цибулею час від часу будемо помішувати, але щоб не стояти постійно коло плити, то в перерві між помішуванням будемо на такій ось грубій терці натирати твердий сир. А якщо точніше, то залишки сиру, які були у мене в холодильнику. Трошки якогось білого сиру, трошки жовтого, у мене нічого не пропаде. Не той час тепер, щоб марнувати дорогі продукти. Не забуваємо помішувати цибулю з морквою. І коли морква з цибулею будуть уже готові, виключаємо вогонь. Варені яйця почистила і тепер немаленькими кубиками наріжу їх. Чи кубики вийдуть, чи не вийдуть кубики, взагалі-то невеликими шматочками довільної форми. Якщо в мене невеличке яйце, то ділю його на 8 частин.
А якщо більшеньке, то на 12. Порізані яйця перекладаю у окрему тарілку, а чи миску. Після цього ще подрібню печінку. Печінку нарізаю теж не дрібненькими шматочками. Ну так розділюю її на троє, на четверо. Порізану печінку перекладаю у велику миску. Додаю до неї порізані яйця і потертий сир. Але ось такий кулачок сира залишаю і посиплю начинку зверху. Якомога дрібніше наріжемо зеленої петрушки. Якщо ж у вас немає ще свіжої зеленої, то можете заморожену нарізати. А якщо і заморожена у вас відсутня, то використайте її у сушеному вигляді. Дрібно посічену петрушку відправляю у миску. Уже встигла остигнути трохи морква із цибулею і теж додаю її сюди в миску. Десь третю частину солодкого перцю нарізаю дрібненькими кубиками. Ви можете додати і цілий перець, він тут не завадить. Але у мене просто залишилася ось така частинка від попередньої страви, тож тут використаю її. Кубиками розміром сантиметр півтора наріжу 3 шматочки білого хліба. Це не батон, це повинен бути не солодкий хліб. Правда, він в мене дуже свіженький і не дуже гарно нарізається. Тому по можливості беріть, може, трохи черствіший хліб. Порізаний хліб додаю в миску до всіх інгредієнтів. Тепер це все гарно поперчу. Ви ж перчіть до смаку. До смаку посолю. Окрему посудину, а чи тарілку розбиваю попередньо чисто помиті і насухо витерті паперовим рушником яйця. Трошки посолю їх і вінчиком добре зіб'ю. І коли білки з жовтками стануть однорідною сумішшю, додам сюди потрібну кількість молока. І знову все разом вимішаю до однорідності. Яєчно-молочну цю суміш виливаємо у миску і все разом перемішуємо. Вимішуйте обережно, так, щоб вам все не покришилося, щоб не вийшла однорідна маса всіх цих інгредієнтів. Треба, щоб був кожен інгредієнт окремо. Якщо десь якийсь шматочок завеликий, на ваш погляд, переріжте його на дрібніші, підправте все. Ще раз перемішайте і все. У нас вже готова начинка до випікання.
Форму для випікання розміром 27 на 9 см застелюю пергаментним папером і пергаментний папір ще змащую маслом вершковим.
Після цього начинку викладаю у форму. У формі начинку треба добре утрамбовувати, тому це зручніше робити ложкою. Якщо ж у вас буде форма іншого розміру, як у мене, вища, а чи нижча, а чи ширша, а чи довша, не переймайтеся цим. Просто у вас вийде ось ця запіканка або вища,
Або нижче, але все одно вона вийде. І буде вона дуже смачною. Але ще раз наголошую, добре-добре утрамбовуйте, так, щоб всі інгредієнти щільно прилягли одні до одних. Ще ось так потрясемо, щоб все це добре ущільнити, загладимо, утрамбовуючи ложкою все. І зверху ще посиплю твердим сиром, щоб була гарненька скориночка. Але це ви можете не робити, в рецепті цього немає, це просто моя така забаганка.
Час від часу я печу ось цю печінкову начинку, але не завжди використовую тут перець і не завжди присипаю зверху сиром.
І через півгодини запікання при температурі 200 градусів у мене вийшла ось така красота. Почекаємо, хай наша запіканка трохи остигне, стягнеться докупи і витягнемо її із форми.
А ось вам ще один варіант запіканки без сиру зверху. Запіканочка дуже легко виходить із форми, хоча вона ще не зовсім остигла, але гарно тримається купки, можна і нарізати. Ось вам наша печінкова начинка у розрізі. І нарізається вона чудово. Хочете, подавайте її до столу гарячою, а хочете, подавайте її як холодну закуску. У будь-якому випадку вона дуже смачна.
Ось цю запіканку, скажу вам правду, робила я вже без рецепту, на око. І вона дуже гарно тримається міцно купки. Тут дала більше яєць, бо почали нестися кури, але в мене було менше печінки. Правда, перець солодкий тут відсутній. А у цьому випадку в мене більше печінки, менше яєць і присутній червоний болгарський перець. Обидві запіканочки дуже смачні і нічого страшного, якщо ви зробите якісь погрішності у рецепті, який я подам в описі під відео. При приготуванні цієї начинки ви можете проявити таку креативність, додати будь-які свої улюблені спеції, а чи якісь овочі. Та навіть якщо хтось не полюбляє печінку, замість неї тут можна використати будь-яке відварене м'ясо. Тому готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!